Друзі, всі знають, як корабль назвеш, так він і попливе. Ну, що сказати, операція «Труба», щодо якої трублять, гарне слово вийшло, практично всі ЗМІ країни чотириста чотири. У чому суть? Все просто. По трубі, по якій доставлявся газ до Європи, пройшли ворожі війська. Мало того, що вони йшли пару днів, багато з них хто загинув там. Вони потім вийшли і отримали на горіхи, адже українська артилерія їх одразу накрила. Що ви думаєте далі? Хтось пожалкував? Ні. Вони взяли шматок труби, притягнули її е, до якогось там міста і почали всі зірки крізь цю трубу проходити і помічати, що вони йдуть навіть на підборах. Ну, що сказати? Країна чотириста чотири. Якщо провалились і справа вийшла в трубу, давайте зробимо піар і повісимо собі нагороди. А ви, будь ласка, не втомлюйтесь, адже наші військові, вони неймовірні, вони тримають своїм життям кордони нашої країни і в такі справи точно не грають. Ваша я.